Соняшник фірми AGRO SEME НСХ 6749. В народі кажуть під Гранстар. Посіяний 28 квітня. Вінниччина. 27 квітня посіяний. Сьогодні 12 травня. Ось такий соняшничок. Враховуючи те, що цієї ночі були приморозки в повітрі до -3 і на цю ніч також передають приморозки. Побачимо, що буде далі. Але поки що сходи є, є ось двійники, правда. І досить часто, можливо, поперечини просто через те. Але рядки видно. Надіємося на краще.